Будь-яка річ, зроблена вручну, має особливу цінність, і це стосується практично всього. Наша сьогоднішня гостя своїми руками робить неймовірно красиві керамічні вироби. Тож я вітаю гостю молодіжного кварталу, керамісту Ганну Довгань.
Дякую, вітаю вас.
Ань, давайте почнемо з того, як ви прийшли до того, що зараз займаєтесь керамікою, що своїми руками робите такі вироби.
Кераміку я люблю і ціную з самого дитинства. Вона з самого дитинства мене завжди оточувала. Ну, в тому сенсі, що у нас вдома завжди керамічні вироби купували. От, навіть у нас збереглося декілька горщиків від моєї прабабусі. От, у нас дуже вдома цінують, бережуть такі речі. Також я з самого дитинства люблю все, що пов'язано от з створенням власними руками. А от думка зайнятися керамікою прийшла десь у більш дорослому віці. От я подумала так раптово, що це було б справді круто власними руками робити посуд. Не просто щось, а от посуд, там, тарілки, чашки. Ну, деякий час ця думка була на стадії такої мрії, що вона там може здійсниться, може не здійсниться. І от десь приблизно 2 роки тому мені порадили, до кого можна звернутися, от понавчатися. От я, не вагаючись, одразу зателефонувала, домовилася про індивідуальні заняття. І от з цього я, в принципі, почала своє знайомство з керамікою. З першого свого уроку я зрозуміла, що це набагато краще, ніж я собі уявляла. Я зрозуміла, що я хочу цим займатися, буду далі цим займатися. От, власне, <laughs> так.
Яким був ваш перший виріб?
Ну, перший виріб – це був результат 10 базових занять з опанування гончарного кола. От, на 10-му занятті ми там робили таку, наче випускну роботу. От, ну, виріб, звісно, він такий маленький, трохи кривенький, але, в принципі, повністю придатний до того, щоб ним користуватися.
Що можна виробляти з кераміки?
Ну, багато, насправді, речей можна виробляти від, ну, от, прикрас до якихось величезних скульптур, до якихось декоративних панно. Ну, звісно, це звичний для нас усіх посуд. Ну, ще всякі там кухонне приладдя, якісь аксесуари до ванної кімнати, декоративні речі. Насправді спектр дуже великий. От глина – це дуже пластичний матеріал, тому от ваша фантазія, от якісь можливості як майстра, і можна зробити дуже-дуже багато речей.
Ми зараз на екрані побачимо ваші роботи, ваші керамічні вироби, а ви нам розкажіть, будь ласка, трошки більш детально про своє навчання.
Ну, як я вже казала, я трошки навчалася у нас тут в Херсоні у місцевого майстра, там це був базовий курс, потім ще декілька занять, потім так сталося, що там щось з заняттями не складалося, я почала займатися такою самоосвітою, ролики на YouTube, я собі закупила там глину, там мінімальну якусь кількість стеків, інструментів.
От, потім зрозуміла, що треба ще до когось звертатися, вчитися. Я почала розглядати різні варіанти, там вже до Києва поїхати чи ще кудись. І побачила, що у нас в Україні, виявляється, існує Національний музей-заповідник українського гончарства. От. І побачила, що там якраз проводять набір на такий захід, який називається Елітня академія гончарства для романтиків, харизматиків, диваків і діячів. От, також не вагаючись, я домовилася там з усіма роботами, зі своєю родиною. От, я подала заявку, мене туди прийняли. І от минулого року, от не приблизно, навіть у цей самий час, я 3 тижні була в Полтавській області, у селищі Опішне, і це були 3 дуже насичені тижні. Там у нас було багато майстер-класів, лекцій, своїми знаннями ділилися і народні майстри, і відомі художники-керамісти. До нас приїжджали і викладачі там з Полтавського університету. Було дуже багато екскурсій. І, в принципі, оце була така найвизначніша от для мене, як для кераміста, подія, тому що от саме з того часу в мене з'явилась впевненість у своїх силах, натхнення з'явилося. Я от уже повернулася додому з думкою, що от буду цим займатися. От, і почала потроху от облаштовувати свою домашню майстерню.
Зараз для вас кераміка – це робота чи все ж таки хобі?
Це хобі, перш за все, але я не проти того, щоб це стало основним родом мого заняття. От тому.
Які вироби з кераміки вам найбільше подобається створювати і взагалі які створюєте?
Мгм. Я люблю робити функціональні речі, перш за все. Тобто це посуд, ну, всякі такі штуки, як, наприклад, мильничка, якась там підставка.
Давайте покажемо мильничку.
Мгм. Ну, от, наприклад, така керамічна мильничка. От мені здається, що вона зручна і дуже легко мити. От, ще от, є отака річ, це Мгм. От, це для того, щоб, ну, сюди вставляти аромапаличку, і от коли попіл згорає, він падає не на стіл, а от, ну, от сюди. Це дуже, дуже зручно, воно компактно. Ну, ще багато таких речей для кухні, для ванної кімнати, якісь аромалампи, горщики для квітів я дуже люблю робити. <laughs>
А наскільки ці речі крихкі?
Ну, в принципі, це звичайний посуд, він такий самий крихкий, як і будь-який <laughs> посуд, який є у вас вдома. Тому, ну, якщо Її вронити на якусь таку тверду поверхню, то може розбитися, але достатньо міцний. Кераміка – це взагалі дуже довговічна річ. От, вона може і розбитися, але через століття, століття все одно ці шматочки вони будуть цілі.
Які інструменти ви використовуєте для того, щоб створювати свої вироби? Які взагалі такі особливі речі потрібні?
Мгм. Ну, найперше, найголовніше, що потрібно, щоб створити керамічні вироби, це потрібна спеціальна піч для того, щоб там ці вироби випалювати. Ну, без випалювання, от якщо просто там виліпити чашечку, вона от висохне, вона наче стане твердою, але якщо в неї налити рідину, вона розмокне просто. А от після процесу випалювання вона стає міцною, вона вже не розмокає, і цим посудом вже можна користуватися. От тому саме основне, що потрібно керамісту, без чого просто неможливо обійтися, це, звісно, от муфельна піч. От вона має витримувати температури там від 900 градусів за Цельсієм, ну і там дивлячись від того, яка маса, якщо це там фарфор, то це вже там більш високі температури.
А крім печі, я бачила у вас фотографію з гончарним кругом.
Так, ну насправді оцей весь посуд це зроблений вручну, тобто це без гончарного кола. От, це з пластів. От коло в мене з'явилося нещодавно, я ще поки його опановую. <laughs> От, також потрібні усілякі стеки, інструменти, петлі, там потрібні губки, якщо це з пластів посуд, то качалка потрібна, щоб її розкатати, пензлі потрібні. Ну, багато всього насправді можна використовувати всякі такі підручні матеріали, багато керамістів там користуються паличками для суші, там, я буває там дещо роблю звичайною столовою ложкою, тобто тут уже дивлячись від того, от, який ви декор хочете нанести, взагалі в якій техніці працюєте, що хочеш зробити, тут уже якби пристосовуєшся, вигадуєш щось, от що треба для цього використати.
Ми продовжуємо говорити про вироби власними руками. Сьогодні у нас у гостях кераміст Ганна Довгань. І, Аня, я хочу запитати про те, чи смачніше пити і їсти з такого посуду, бо дуже часто кажуть про те, що там з пляшки не так смачно пити, як з келиха. Чи працює ця система тут?
Так, працює, звісно, працює, все набагато смачніше з посуду ручної роботи. От я кажу не тільки про свій посуд, в мене є також багато посуду, який я купувала у інших майстрів, і, ну, правда, смачніше. <laughs>
Як ви підходите до створення своїх виробів? Це спонтанно чи у вас є чіткий план, можливо, ескіз?
Ну, от з ескізами поки що якісь такі проблеми, я їх якось не вмію малювати, <laughs> от, тому частіше виходить, що спонтанно. Ну, звісно, якась ідея є, вона просто от в голові, я як її там тримаю собі, уявляю. Ну, частіше от це вже як воно, як процес піде, я підлаштовуюсь і, ну, рідко коли притримуюся якогось чіткого плану.
Професійний секрет власні вже маєте?
Мгм. Я думаю, що рано ще казати про <laughs> якісь там мої власні професійні секрети. Я скоріше користуюся секретами, якими зі мною поділилися там якісь інші майстри. Ну і глина, вона також сама поступово відкриває мені свої секрети. От, це найголовніше.
Чи не важко розставатися з роботами? Я думаю, що їх і купують, і ви даруєте. І що ви відчуваєте? Я знаю просто людей, які зроблять якийсь виріб, а потім їм дійсно шкода, вони душу в це вклали віддавати комусь. Чи вам шкода?
Ну, якщо чесно, от мені не хотілося розставатися з першими виробами, ну, з першими виробами, які гарні получилися, які вже такі мали товарний вигляд, і якось мені хотілося біля себе притримати. А от потім, навпаки, зараз мені дуже хочеться, щоб мої вироби скоріше розходилися, щоб вони потрапляли до людей у руки, щоб вони там не в мене на поличці стояли, щоб вони жили активним життям, от, щоб вони приносили радість людям. От цей момент, коли ти віддаєш от цей виріб, і як людина реагує, коли їй подобається все, це одразу там ще 100% натхнення, там бажання щось робити далі.
Скільки ви витрачаєте на часу для того, щоб зробити один готовий виріб? Чи це довго?
<clears throat> Ну, довго я не можу прямо так сказати, тому що працюючи з керамікою, є от певні етапи роботи. Тобто там зліпив чашечку, її відставив там на деякий час, взяв щось інше робити. Потім вона підсохла, там ручечку до неї приліпляєш, знову там, щоб все підсохло. Потім там перше випалювання виходить. Це там десь біля доби у печі виріб знаходиться. Потім після першого випалювання зазвичай я вкриваю поливою. От, тому так важко сказати, от скільки саме один там точно часу. Ну, так, досить такий тривалий по часу процес.
Наскільки вироби унікальні, вони, я маю на увазі до того веду, що вони в одному екземплярі, чи їх можна повторювати?
Ну, в принципі, деякі вироби можна повторювати, якщо, от, наприклад, ну, така чашечка, да, з таким от декором, в принципі, можна повторити, таку саму зробити, але ви, ну, розумієте, що вона такою самою, ну, не буде. От, деякі вироби, там, де, наприклад, от як тут, це відбиток натурального листочка, ну, от, і тут плюс ще от, якби полива, так вона такими кольорами лягла, то от точно таку вже повторити, ну, практично неможливо, а коли використовуються якісь там такі специфічні авторські поливи, то там Це вже унікальні вироби.
Я так розумію, що виріб може просто бути схожим, але один в один не буде.
Ну, ручна робота — це так, все одно, як би не робити, а буде по-іншому кожен раз. <chuckles>
Ань, ви про себе кажете, що ви молодий кераміст.
Так. <chuckles>
Чого б вам хотілося ще навчитись? Що вас попереду чекає?
Попереду, ну, мені хотілося б віднайти якийсь свій такий стиль як майстра, щоб от, дивлячись на виріб, одразу там, не дивлячись, що там написано на ньому, на денці, щоб казали: "О, оце там Анна Довгань зробила". <chuckles> Хочеться ще вдосконалювати свою майстерність, дуже всього хочеться навчитися робити. От. Ну, я так поступово <chuckles> просуваюся в цьому напрямку.
Великі монументальні вироби вам не хочеться робити? Можливо, я не знаю. Ви розказували про те, що можна робити навіть скульптури.
Так, якраз от в Опішному, в музеї там дуже багато скульптур. Ну, це справді такі витвори мистецтва. Я не знаю, поки що я в собі не відчуваю от здібності до такого. Ну, хто знає, може, там скільки років пройде, і мені стало от захочеться і скульптуру зробити. Ну, поки що от мені подобається функціональні речі робити.
Художники кажуть про те, що, ну, деякі, що треба натхнення для роботи. Чи кераміст, вам як керамісту треба натхнення для роботи? Бо це також художній виріб.
Звичайно, це творчість, звичайно, треба натхнення. <chuckles> Натхнення і енергія життєва якась, щоб, ну, втілити свої ідеї, от, щоб це натхнення вже от, ну, матеріалізувати у конкретний виріб.
Як багато ви приділяєте кераміці часу?
Ну, зараз вже дуже багато, от практично кожен день я щось роблю.
Чи хотіли б, от ми бачимо тарілки, чашки, мильниці, дуже такі різні речі.
Мгм.
Ми з вами про прикраси говорили, про те, що ця прикраса також є з кераміки.
Мгм.
Чи хотіли б ви спробувати себе у цьому напрямку?
Хотіла би, ну, я коли почала займатися керамікою, я думала, що нароблю собі безліч прикрас, що я буду ходити вся там в браслетах, у бусах. От, але це дуже кропітка робота, вона теж вимагає багато часу. І от зараз я ці буси купила <clears throat> на ярмарку от минулого року в Опішному, і я вже розумію, наскільки це багато часу займає, наче так все просто, але дуже кропітка робота. Але мені як дівчині, звісно, <chuckles> прикраси хочеться робити.
Ну, всім дівчатам подобається, а наскільки кераміка практична річ? Де, я так розумію, що можна застосування знайти в будь-якій практично сфері життя, особливо якщо це господарство.
Так. Досить практичні речі. Ну, по-перше, легко миється, якщо це з поливою.
От. Ну, достатньо вони міцні, от, і гарні, <laughs> це теж дуже важливо. От, тому.
У вас посуд керамічний, розкрийте нам таємницю вдома.
Ну, поступово посуд ручної роботи витісняє от, якийсь посуд магазинний, він у нас, звісно, ще є. Я не стільки багато часу займаюся керамікою, але от поступово вже, в принципі, чашечки всі ручної роботи. От, ну, тарілки <laughs> ще такі магазинні.
Давайте з вами про переваги поговоримо ручного посуду. Чи вони є між фабричним, чи нема?
Я не знаю, наскільки з технічної точки зору, ну, дивлячись, які поливи застосовані, от, яке декорування. От, для мене найважливіша перевага в тому, що посуд ручної роботи, він вилучає енергетику, він внесе собі позитив, тепло. І от саме з цієї причини от, все смачніше з такого посуду. Я думаю, що це все, більше можна нічого не казати. Цей посуд практичний, ну, якщо він гарно зроблений, якщо витримана технологія, то цей посуд практичний, от, плюс там ще інші переваги.
Я зрозуміла. Окрім, ми з вами розмовляємо, ви кажете про те, що з дитинства цим цікавились. Окрім кераміки, є у вас ще якісь захоплення? Чи на даний момент це витіснило просто все?
Ну, захоплення, не захоплення, я давно займаюся йогою, от, і трошки викладаю, <laughs> от, тому здоровий спосіб життя – це також моє захоплення. От, і бачу дуже багато спільного насправді, хоча наче сфери такі різні, от, але все воно щось про одне. <laughs>
Завжди до нас, коли приходять люди, які займаються посудом, чи посудом, хоч сказала посудом, але будь-якою ручною роботою, вони кажуть про те, що це повинно коштувати дорого. Тому що це ручна робота, на це витрачається багато часу, є багато переваг від фабричної роботи. Чи ви згодні з цим?
Так, я згодна, дійсно, часу витрачається дуже багато, і також матеріали, вони всі також коштують грошей, тому чи можуть там, чи не повинні, але це справді, ну, це варто своїх грошей, тому я погоджуюсь з цим <laughs> повністю.
Можливо, хтось з наших глядачів, вони зараз дивляться, і їх зацікавила кераміка. Що треба зробити для того, аби зайнятися? От як це відбувається?
Я думаю, що краще за все знайти все ж таки майстра, який, ну, хоча б якісь перші дасть основи, щось підкаже, це буде набагато швидше. Ну, якщо такого майстра не знаходиться, не засмучитесь. От на Ютубі дуже багато роликів, в принципі, от наші керамісти, вони так добре все по теорії розповідають. Дуже багато от шукайте англійською мовою, дуже багато роликів. От навіть якщо ви мову не розумієте, там все одно вони такі коротенькі, там якось так прицільно по Методиці, по якійсь техніці все зрозуміло навіть без слів. Тому можна навчитися, можна купити собі, замовити в інтернеті там невелику кількість глини, якийсь невеликий набір інструментів, і все, можна працювати. Можна навіть без інструментів, можна вручну ліпити. От.
А з піччю як бути?
Ну, треба от знайти кераміста, <laughs> от, у якого є піч, от, знайти місце, де є піч. От. Часто буває на базі університетів є якийсь от відділ, там якийсь творчий, от, і буває, що в університетах от треба шукати, там, де є якісь там художні напрямки, напрямку дизайну. Часто там буває, що можна знайти, домовитися. В принципі, завжди от, беруть за розумні гроші, от, можна випалити свій виріб.
Я зрозуміла, головне бажання.
Так.
Аня, я вам дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. У вас дуже дійсно красиві вироби. Я вам бажаю успіхів.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Кераміст Анна Довгань сьогодні була з нами. Ми з вами прощаємось, але лише до завтра. Обов'язково о 16:15 вмикайте телеканал «Скіфія» і до зустрічі в ефірі.